Всім доброго дня! Отримала сьогодні ще одну посилку своїх клієнтів замовлення і хочу з вами її розпакувати, поділитися позиціями, котрі в замовленні. Зараз проходить дуже чудова акція. В травні, скористайтесь цією нагодою, дуже гарна акція на парфуми жіночі. Кожний другий аромат з мінус тридцятивідсотковою знижкою. Клієнтка взяла аромат Signora Pearl і Bianca по п'ятдесят мілілітрів. Один аромат коштує двісті сорок дев'ять гривень, на другий знижечка тридцять відсотків, і він обійшовся клієнтці в сто сімдесят чотири гривні. Чудові аромати, мініатюрки, весняно-літні такі, дуже гарні. Так що скористайтесь цією нагодою акції травня, ось, і придбайте свій улюблений аромат. п'ятнадцять ароматів у нас в наявності в каталозі, можна підібрати на свій смак, і мініатюрки по п'ятдесят мілілітрів, і шістдесят п'ять мілілітрів аромати, і по, <clears throat> дуже великий асортимент, і шлейфові, і квіткові, і більш свіжі, так що обирайте свій улюблений. Далі в замовленні ще одна позиція, це очищення, серія Resurface з ретинолом та вітаміном С. Неймовірна серія, одна з улюблених, замовила клієнтка сто мілілітрів. Це серія для будь-якого типу шкіри від тридцяти п'яти плюс, просто вона неймовірна. В складі екстракт зелених водоростей і суміш ретинолу та вітаміну С максимально так гарно доглядає за шкірою і вже на стадії очищення очищує пори дуже чудово, видаляє бруд і жири, забруднення і головне, що не травмує шкіру, дуже дбайливо очищує, така неймовірно комфортна бархатиста текстура, це навіть не гель, а молочко. І дуже дбайливо очищує, мені подобається ця, ця серія. Ось. І це, це очищення можна використовувати впродовж року. Дуже гарно буде покращувати рельєф шкіри, сприятиме красі вашої шкіри і буде свіже обличчя, тон обличчя. Ой.
Вибачте, кришечка впала. Ось все зафольговане приходить чудово. Такі дуже гарні стильні туби. Ось дивіться, як чудово виглядає. І поставити зручно на туалетний столик. Ось, і зараз дуже-дуже чудова акція в каталозі. Замість триста сорок дев'ять гривень коштує очищення двісті сімдесят дев'ять гривень. Так що скористайтесь цією нагодою. Ось таким чином. Акція травня на очищення. Бо рідко буває знижечка на цю серію, так що хто любить цю серію, скористайтеся. Далі в замовленні також ще один бестселер компанії farmasi, наша сіль пілінг доктора Джорджета Туни, серія для ніжок та для ручок, двісті п'ятдесят мілілітрів, великий об'єм, дивіться, яка гарна упаковка. Цей засіб з ніжними такими розслабляючим ефектом для масажу, дуже чудово надасть гладкості, природного сяйва шкірі, ідеально підійде для очищення і поліпшення стану шкіри і на ручках, і на п'яточках. Має ця сіль пілінг відновлюючий ефект, м'який і дбайливо видаляє роговілі клітини. Зараз вам покажу упакування. Ось таким чином виглядає упаковочка. Ціна в каталозі двісті шістдесят дев'ять гривень. Чудова сіль пілінг. Ось все зафольговане. Ось просертифікований продукт, як завжди. Чудово, чудове очищення. Звертайте увагу на цю серію в каталозі. В цій серії є також і крем для ніжок, щоб в комплексі, да, користуватись, і є спрей для ніжок. Серія Food доктора Джорджета Туни. Зараз вам покажу в каталозі. Ось таким чином виглядає ця сіль пілінг. двісті шістдесят дев'ять гривень, спрей сто двадцять дев'ять гривень і крем для ніжок сто п'ятдесят дев'ять гривень. Е, навіть цей крем. Далі в замовленні мультивітамінний комплекс для жінок, серія Nutri Plus, шістдесят таблеточок, коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, збалансований склад для жіночого здоров'я. Ось все прописано на українській мові, що які складові є в складі. Приймаємо по дві капсули на день, це прийом на місяць для жінок. Ось, і спеціально створений для жіночого організму.
Нормалізує обмін речовин в організмі жінки, зміцнює серцево-судинну систему для волосів та нігтів, оздоровлює шкіру, ось, підвищить імунітет, підтримує цикл жіночий, покращує зір склад, додає енергії такої. Ось, і збалансована кількість тут вітамінів бе дванадцять, і бе шість, і фолієвої кислоти, і кальцію, магнію, заліза, біотина. Чудовий дуже склад. Я такі приймаю е, вітамінки, мультивітамінний комплекс наш, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Клієнтка також замовила для себе. Також наш бестселер, бестселер, е, <clears throat> ще один бестселер, е, гель е, з паприкою та перцем чилі. Ось, просто бестселер, зігріваюче піклування, дерматологічно протестований, масажний гель п'ятсот мілілітрів, сертифікований продукт. Просто це неймовірний продукт, зафольговане все. В складі, помимо паприки і чилі, є також екстракт червоного перцю, олія жожоба, екстракт кореню імбирю, олія розмарину, екстракт кропиви. Ось, і цей гель позбавляє від втоми дуже чудово. Комплекс активних цих інгредієнтів ось, на основі перцю чилі зігріває, болезаспокійливий ефект має. Ось, екстракт паприки стимулює кровообіг і циркуляцію лімфи в крові. І сприяє гарному самопочуттю нашому і робить шкіру більш гладенькою та здоровою. Можна використовувати як антицелюлітний цей гель, дуже чудово, для антицелюлітного масажу. Дерматологічно протестований, великий об'єм і ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Так що зверніть увагу на цей бестселер компанії. Далі наша неймовірна серія BioHome, <clears throat> екологічна, без фосфатів, без фталатів, парабенів, ес ел ес, дерматологічно протестована. Це рідкий порошок, веган європейська формула, європейський сертифікат, тридцять три мілілітри на одне прання, чудово пере білизну, все також зафольговане, всі наші тридцять три мілілітри на одне прання, якщо сильно забруднені речі, сорок чотири мілілітри на одне прання, дерматологічно протестований засіб, дуже гарний, рідкий наш засіб для кольорових та темних речей. Рекомендую, рекомендую, не забувайте про цю неймовірну серію. І ще один, ще один бестселер компанії farmasi, улюблений продукт.
Просто неймовірний засіб від накипу та іржі, тисячу мілілітрів. Також серія BioHome, веган європейський сертифікат, не містить фосфату, формальдегіду, хлору. Ось чудовий засіб, а головне, що дієвий для видалення накипу та іржі. І на керамічних поверхнях працює, і на сталевих, і на скляних. Використовувати можна як і в концентраті, так і розведеним. Можна і тефлон очищувати, і сталь, ось, і керамічні, керамічний посуд, і чайники від накипу. Ось, просто неймовірний. І кахель, і ванну, і компакти, і душові кабіни. Просто фантастичний. Полегшує життя для господинь. І великий об'єм тисячу мілілітрів. Так що не забувайте, ціна в каталозі цього засобу двісті сорок дев'ять гривень. Ось, економічний, екологічний і дієвий. І також акція в цьому каталозі. Зверніть увагу на засіб для миття посуду. сто дев'яносто дев'ять гривень можна зекономити. Ось, і гарно дуже працює в холодній гарячій воді, дерматологічно протестований. Ось, чудовий засіб, п'ятсот мілілітрів, я таким користуюсь і дуже-дуже задоволена. Легкий каталог травня ще діє, багато новинок цікавих, багато акцій, розіграші подарунків. Так що е, приймайте участь, купуйте улюблені продукти, оформлюйте дисконт по посиланню нижче. Ось, буду дуже рада вести вас в компанії farmasi. А також, також переходьте на сторіночку в Instagram, дуже багато цікавих акцій, ось, багато інформації цікавої. Буду також дуже рада. Дякую вам за увагу, дякую за ваші перегляди і лайки. Підписуйтесь на канал, буду